Дітки, доброго ранку! А сьогодні у нас з вами заняття розвиток мовлення плюс соціум. І тема нашого заняття – пробудження весни. Дітки, а давайте ми з вами пригадаємо прикмети весни. Дітки, що у нас починає яскраво і тепло перегрівати? Так, дітки, це сонечко. Воно весною вже дуже ярко пригріває і вже на дворі тепло. І радісно, що настала весна. А ще починає танути лід на річках, озерах. І все більше природа схожа на весняну, красиву, яскраву та теплу. Починає і витикатися травка, і листочки, тому що вони люблять сонечко. І коли сонечко з'являється, і травка з листочками тягнеться догори, вона росте. Дітки, а ще з'являються перші квіти. Вони називаються проліски. От тепла і весни і ми бачимо перші квіточки, які дуже гарні, які дуже чудово пахнуть ніжністю та весною. Дітки, якщо на дворі буде гарно і тепло, то на дерева скоро з'являться котики. Вони почнуть розпускатися і з'явиться перше листячко. А після того, як буде вже на деревах листячка, а потім з'являться вже і квіточки. Дітки, давайте з вами згадаємо, які ще є ознаки весни. А давайте ми з вами спочатку пригадаємо весняні місяці. Перший місяць – це березень, другий місяць – це квітень і третій місяць – це травень. Дітки, а який у нас зараз місяць? Так, дітки, у нас перший місяць – березень. Ми знаємо, що перший місяць він прохолодний і ще можуть бути ознаки зими. Але поступово вже починає погода мінятися на більш теплішу. Але ще може бути мороз, але не такий, як взимку. Може сніг ще йти.
Але все одно вже на вулиці тепліше, тому що прийшла весна. Дітки, а давайте з вами назвемо, яка весна? Весна гарна, лагідна, може бути і повітряна. Повітря вже тепліше. Весна яка так? Чарівна, довгоочікувана та дуже радісна. Дітки, ось таке гарне в нас пробудження весни. Дітки, а ще весна красива тим, що співають пташки. Дуже гарно, тому що вони теж раді весні. Молодці, дітки, дякую за увагу. До нових зустрічей!